Найкращі вітання з Днем української писемності та мови шле студентський та викладацький колектив Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Війна страшна по своїй суті. Вона знищує, вона руйнує, роз'єднує. Але є ще одна властивість війни. Вона здатна об'єднувати, вона здатна тримати нас всіх в одному дружньому і згуртованому колективі. Ми запросили сьогодні на наш телеміст найкращих друзів, партнерів, роботодавців. Всі вони подали нам руку у нелегкий для час, в той час, коли ми змушені були покинути своє рідне місто і шукати прихистку. Гостинність, щирість і взаємодопомога – от що ми побачили і відчули в очах, в серцях і в діях наших друзів і партнерів. Вітаємо сьогодні, щиро раді бачити і чути Мукачівський державний університет, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, Західноукраїнський національний університет, місто Тернопіль, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, Міжнародну програму освітніх грантів Фулбрайта і IT-компанію Товариство Інтеркрейсі Бейс.
Добрий день, шановні колеги. Диктант наш буде називатися «Дороги України», і для нашого університету останні 9 років з початку військової агресії Росії, з 2014 року, власне, це були дороги у прямому сенсі через всю країну із крайнього сходу нашої держави, з Луганська на захід. І з початком вже повномасштабного вторгнення у 2022 році ці дороги пролягли з Сєвєродонецька, куди наш університет евакувався з Луганська в 2014 році, на самий захід нашої країни. І скрізь протягом цієї дороги нам допомагали наші друзі, колеги, надавали прихисток викладачам і студентам, їхнім сім'ям, допомагали з налагодженням взагалі простих побутових умов, харчування і таке інше.
Протягом цього шляху ми ніколи не відновилися б, якщо б не було підтримки з боку наших колег, друзів, і багатьох з яких ми саме тому запросили до нашого заходу. За все це ми всім вам щиро вдячні. Закінчити моє привітання, таке коротке, я хотів би висловлюванням видатного українського письменника, поета, громадського діяча Івана Багряного. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами. Зі святом усіх нас, дорогі колеги, яке нас всіх єднає, з Днем української писемності і мови. Дякую.
Дякуємо, Дмитре Миколайовичу. Ми раді і дуже горді, що сьогодні з нами, незважаючи на брак часу і суцільну зайнятість, з нами видатна особистість, амбасадор українського кіномистецтва, борець за свободу і незалежність, відомий не тільки в Україні, а й у всьому світі, сценарист, режисер, творець таких знакових та топових фільмів, як «Кіборги», «Хайтарма», «Захар Беркут», «Мирний 21». Ви зрозуміли, що це Ахтем Сеітаблаєв.
Дорогі друзі, вітаю вас. Мене звати Ахтем Сеітаблаєв. Я вас вітаю з сьогоднішньою подією, з написанням диктанту з української мови. Мої друзі з Східноукраїнського університету. Зараз прямуємо із Амстердама до Брюсселя продовжити наш міжнародний тур з документальними і художніми стрічками і зміцнювати культурну дипломатію. Від щирого серця вас вітаю. Разом до перемоги. І Донбас – це Україна.
Дякуємо. Наш телеміст продовжується, і ми надаємо слово нашим всім друзям, учасникам, які сьогодні є.
Мукачівський державний університет вітає всіх колег, всіх партнерів, які зараз є учасниками телемосту. Ми щиро вдячні, в першу чергу, організаторам даного телемосту, Східноукраїнському національному університету імені Даля. Це наші давні партнери по науці, по освітнім програмам. Ми щиро раді вітати всіх, відповідно, у даному телемості. Вітаємо всіх вас. Мукачівський державний університет сьогодні є активним, і в цьому залі, якщо ви бачите цю картинку, представлена лише частина нашого колективу, тому що ми пишемо радіодиктант в багатьох аудиторіях, студенти, викладачі, працівники, всі долучилися. Цей сьогоднішній день – це наша можливість можливість доєднатися до так великого, великого українського народу, до великої держави. Ми вам вдячні за цю можливість. Всіх вітаємо зі святом, бажаємо успіхів. І ще хочу представити, кілька слів скаже організатор також наших свят Лідія Сігізмундівна, доцент, завідувач кафедри нашої. Лідія.
Дорога наукова спільнота України, дорогі студенти, щиро вітаю вас з цим святом, святом Дня писемності та української мови. Мова сьогодні є виявом саморозвитку і стабільності нації. І тому наукова спільнота Мукачівського державного університету, студенти, викладачі вас вітають з цим святом, нових вам наукових звершень і нових перемог.
Шановні учасники радіодиктанту, вас вітає Західноукраїнський національний університет, файне місто Тернопіль. Прийміть щирі вітання від нашого ректора Оксани Миронівни Десятнюк з нагоди Дня писемності та української мови. Сьогодні ми, як ніколи, об'єдналися з вами навколо доріг України, які ведуть все ж таки нас до української мови. Надзвичайно приємно, що саме організатором, основним співорганізатором даного заходу є Східноукраїнський національний університет. Ми вам дуже дякуємо за запрошення. Ми і надалі готові як в науковому плані, так і культурному, спортивному співпрацювати з вами і зі всіма іншими учасниками сьогоднішнього нашого радіомарафону. Західноукраїнський університет ніколи не стояв осторонь проблем української мови. І на сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб наші студенти, наші викладачі мали чудові можливості навчатися і навчати української мови. Ще раз всім дякую, всім гарного написання радіодиктанту і впевнений, що дорога України, сьогоднішні дороги України, наші Збройні Сили України приведуть нас до перемоги. А нам всім впевненості в завтрашньому дні і не забуваємо про підтримку наших Збройних сил України. Дозвольте декілька слів ще надати нашому декану соціально-гуманітарного факультету, завідувачу кафедри, яка стояла на порогах створення кафедри українознавства в 90-му році, звідки пішла і історія України, і українська мова, в тому числі в нашому університеті. Це професор Оксана Євгенівна Гомотюк.
Дякую.
Доброго дня, дорогі українці! Найщиріші вітання знову лунають від Західноукраїнського національного університету. Щирі вітання з сьогоднішнім святом, святом національної єдності. Хочеться сказати, будьмо собою, великого бажаймо. Ми розуміємо, що з нами наше студентство, розуміємо, що наші студенти будуть українцями лише тоді, коли максимально зможуть інтегруватися в українську національну культуру, її розвивати. Сьогодні уся наша академічна спільнота всієї України вкотре доводить, що заклад вищої освіти – це потужний ресурс, що це високоорганізована академічна спільнота, що це фабрика думок, фабрика ідей, це місце популяризації українства, української національної ідеї, української національної культури. Я переконана, що мета цього нашого заходу одна – все для перемоги, все для України, все для єдиної української соборної держави. Отож, з вірою в перемогу пишемо радіодиктант. Слава Україні!
Доброго дня, шановні пані і панове. Ми дуже вдячні за запрошення прийняти участь у такому заході. Це дуже важливе для України і в минулому, і особливо зараз. Я би хотів зачитати такий невеликий вірш. <clears throat> Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу. Тут є непреривний зв'язок. Першу рідну мову ми чуємо від наших батьків, потім ми чуємо мову від наших вчителів. І коли ми приходимо до вишів, ми чуємо мову від викладачів. Саме головне, що я хотів би сказати студентам і майбутнім випускникам вишів, що ми маємо не тільки спілкуватися мовою, ми маємо думати цією мовою, ми маємо розв'язувати завдання цією мовою, і ми маємо робити дослідження, і щоб всі наші починання були тільки нашою рідною мовою. Наша співпраця з Східним національним університетом вже триває понад 4 роки. Ми дуже вдячні за цю співпрацю, і поточним станом ми перейшли у таку галузь, як європейська співпраця, коли ми об'єднуємо і бізнес, і співпрацю, наші фахівці підвищують свою кваліфікацію, ми залучаємо студентів до роботи у нашій компанії, і це дуже гарний досвід, який має продовжуватись, мають залучатись інші компанії України.
Ще раз хочу подякувати за змогу прийняти участь у цьому заході. Всім хочу побажати гарного написання диктанту, але в будь-якому разі, як би ми не написали цей диктант, це дуже корисно для розвитку України і об'єднання. Всім гарного дня, спокійного дня і всього найкращого.
Дякуємо всім нашим учасникам, всім гостям за такі гарні слова, за побажання. І, звичайно, сьогоднішній наш захід, він неможливо його від'єднати від тої пори нашого життя, коли у нас дійсно ми живемо в умовах страшної війни, наше звичне життя зламав ворог, але ми не здаємось, ми боремось, ми захищаємось і захищаємо всі разом, у кожного свій фронт, в когось волонтерський, в когось інформаційний, у когось освітянський, культурний. А у нас всіх разом із вами, українцями, у нас єдиний мовний фронт, тому що мова – це серце народу, гине мова, гине народ, так сказав Іван Огієнко. Слово, воно може бути зброєю. Ми наближаємось до головної сьогоднішнього дня, до написання радіодиктанту, всеукраїнського радіодиктанту. Бажаємо всім успіхів, дякуємо усім.
Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти. Зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі, на обрії, вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією.
У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Авто стрибає з горба в долину. І серце стрибає, і хочеться сміятися. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Над Хаджибейським лиманом засмагла пара порається коло старої лози у вечірньому світлі. Схоже на народну ікону. Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова. Тут легко уявити вечірні збори підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках, і ріки обіймають їх. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями. Тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видолинках. Барвисті гори гарбузів між ріллі і кукурудзи до пізньої осені виструнчені на городах стійко, бо на зиму люди вкриють ними стіни домів. Дороги України – переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати: наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом.